Друзі, всім привітики! Я рада вас вітати у новому відео. І сьогодні у нас буде продовження попереднього випуску про ремонт. Розкажу, на якому етапі у нас зараз все і що ми вирішили робити з комунікаціями. А для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Наталя, і мій блог – це є про моє життя. Я показую, розказую процес ремонту нашого будинку, який ми нещодавно купили. А також ви зможете знайти і багато іншого контенту на моєму YouTube каналі, тому запрошую вас підписатися, ставте дзвіночки та чекаю на вас у коментарях. Зараз ми на етапі підготовки до таких серйозних ремонтних робіт. Будемо міняти проводку, замінювати всю електрику, будемо проводити воду в будинок, робити опалення з нуля, теплу підлогу, тому роботи в нас дуже багато. Зараз от демонтовуємо штукатурку у нашому майбутньому санвузлі. Тож, кому цікаво, дивіться це відео до кінця. Я біжу в сільську раду, бо хочу написати заяву на вивіз сміття і оплатити одразу там. Двічі в місяць, по-моєму, приїжджає машина і забирає ваше сміття. Дивіться, яка красива зона. Гастрономічний тур по нашій місцевості. І тут, бачите, перелік всіх ресторанів, які є поблизу в нашому селі та в сусідніх селах. Оплатила вже за сміття чотириста двадцять гривень, чотириста тридцять з комісією на цілий рік. Забирають двічі в місяць. А ще дивіться, який в нас є крутий майданчик. Ну, він, звичайно, вже трохи старий, його потрібно е, пофарбувати, але загалом дуже класний. Е, для діток це буквально ну, хвилин п'ять-сім пішком від нашого будинку є такий класний майданчик. І ми їдемо тим часом додому, бо хлопці там продовжують демонтажні роботи. Їдемо, подивимося, що вони там нам надемонтували вже. Оплатила за сміття. Тепер можна те все сміття, яке за хатою є від попередніх хазяїнів, можна їх збирати те сміття у мішки та ставити біля брами, біля паркана, і буде машина приїжджати двічі в місяць і забирати його. А ще у нас тут є ось такий пенал, хочу в нього поскладати ті речі, які зараз займають багато місця у літній кухні. Це там мої зошити, ноти мої ще з навчальних років, з коледжу, але вони мені ще можуть знадобитися, бо зараз я ще також навчаюсь. І це все хочу поскладати, щоб звільнити тут цей диван. Ось так у мене вийшло поскладати. Це тільки це все ноти друковані, а це конспекти, друковані конспекти.
І все. Ще сюди зараз щось поскладаю. І ось так в мене вийшло. Тут розмістились якісь старі одяжки, щоб можна було переодіти тут в селі. А це все взуття класне, воно від моєї племінниці нам дісталося, але ще завелике. Тут поличка зі взуттям і ще ось тут внизу. Тому якось так. І зараз ще йду доприбирати на ліжку і будемо робити обід. Сьогодні у нас будуть ковбаски на вогні і картопля, мабуть, буде. Тут вже так зробили, щоб можна було повитягати всю стару електрику, всі дроти. Ну, попри них нормально собі збивати. Бачите, як вони колись е, зробили, типа, якась глина, солома, а зверху заштукатурили цементом. Ці вікна ми будемо замуровувати, обидва вікна. Тут у нас буде ванна. І ось так звідси будемо будувати стіну, мурувати точніше. А ще, друзі, ми подумали з чоловіком, можливо б залишити ось це вікно, яке ви зараз бачите. Воно, виходить, що буде розташовуватись там, де буде стояти ванна в три стінки, тому що хочеться трішки денного яскравого світла, але я не знаю, наскільки це хороша ідея залишати вікно в санвузлі, тому, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Поки роблю швиденько бутерброди, скажу вам наші плани на ось цю літню кухню. Хочемо зробити з неї таку класну затишну хатинку для відпочинку, чи то, ну, якихось посиденьок з друзями, чи навіть щоб майстри мали можливість де там перекусити, переодягнутись, поки у нас буде йти ремонт. Так, зробили бутерброди і зараз будемо їх на сітці робити на вогні, а потім будуть ковбаски. Чоловік тут у відра збирає штукатурку, якою ми засипаємо ями, які є у нас поруч з будинком. Хочемо повністю вирівняти ось цю територію з боку. Там розташовується стара каналізація і ще якась незрозуміла яма. А також нагадаю, що плануємо ще зрізати ось це величезне дерево. І поки готується друга частина нашого обіду, ми з Олівкою йдемо на прогулянку. Хто там є, доця? Хто? Хто це? Є? Му?
Так, чоловік вже засипав каналізацію стару. Ось тут, бачите, труба йде до цієї прибудови. Тут у нас прибудована ванна, але ми будемо її потім розвалювати. Зараз ні, бо воно під одним дахом. А як будемо міняти дах, то це розвалимо цю прибудову. Ну і це вже одразу засипаємо, бо хочемо вирівняти повністю цю частину, щоб було тут красиво. Можливо, посіємо тут газон, а можливо, будемо ставити тут машину. Ще не знаю. А тепер настала черга картопельки. Я її помила, розрізала, буду зараз загортати у фольгу і буде потім смакота. А зараз знову ж робота, за яку відповідальна я. Загрібаю уже заднє наше подвір'я, це наш сад. Зазняла трішки для вас процесу. Не люблю насправді це робити, але це така робота, яку я можу робити, і Олівія мені не дуже в цьому помішає, тобто я маю можливість це зробити з нею. Тут уже повністю засипали обидві ями. Залишилось суто таке розрівняти, щоб було рівнесенько. Бачите, отут трішки вище насип і отам за деревом. Будемо це все розрівнювати. Хочу вам показати своє планування кухні. Зробила собі сама, тому ось. Тут буде тако кухонний, верхні шкафчики. Ось тут збоку будуть вбудовані, вбудовані пенали, духовка, холодильник, стиралка і бар. Це все буде ось так займати десь, ну, доти, доки газова труба оця, може трішки далі. Кухонний буде розташовуватись ось тут, по всій стіні. Раковина буде е, ближче до середини, але з правої сторони. Тут будуть верхні шкафчики. Кутовий я вставлю фотографію, який я хочу, такий з підсвіткою, щоб не пропадав, бо кутову шафку я не хочу. Бачите, вона в мене тут намальована, що пропадає. І також буде окремо стоячий острів з Плитою варильною поверхнею. Получається, що майже посередині кімнати буде острів. Він не буде великий, його ширина буде вісімдесят сантиметрів. І буде невеличкий столик для трьох людей, який буде розкладатися. А в цій частині буде розташовуватись диван, який ми ще не знаємо, ну, але поки що це буде наша спальня, тому тут буде наше ліжко. І тут буде стояти телевізор. Двері будуть відчинятися в іншу сторону, навпаки до вікна, а не до середини кімнати. А якщо дивитися ось так спереду, то буде виглядати все отак. Кутова шафа пропадає. З правої сторони буде посудомийна машина, посередині буде, ну, посередині буде раковина, сушка для посуди в шухляді, праворуч, точніше ліворуч від раковини сушка для посуди, а праворуч посудомийна машина. Ось ця шухляда і це просто верхні полочки, там десь буде котел газовий. А ось так буде виглядати острів. Просто поділений на три рівні частини із шухлядами. Таке у мене вийшло планування. Сама придумувала, було декілька варіантів, але з чоловіком ми зупинились на цьому, таке, яке подобається і йому, і мені, тому що було насправді планування П-подібної кухні, просто лінійна кухня з островом, просто кутова кухня, але вибрали ось така кутова, точніше лінійна, плюс пенал, плюс острів. Така нам сподобалась найбільше, і туди поміщається вся та техніка, яку ми собі плануємо в майбутньому мати, тому що пральна машина у нас буде розташовуватись на кухні, бо у ванній кімнаті немає на неї місця. Можливо, ще сушильна машина, але, скоріш за все, буде два в одному пралка і сушка. Тому так. А ось це буде наш санвузол, і виглядатиме він ось так. Там буде ванна в три стінки. Потім з правої сторони буде туалет, ніша під інсталяцію та підвісний унітаз, а з цієї лівої сторони буде тумба з шухлядами. Поки що все так, залишаю кадри на пам'ять. Штукатурку збили повністю в цілому коридорчику. Плануємо ще забрати ці двері, але то треба одразу там підмуровувати, щоб воно не посипалось, бо, як бачите, Ситуацію потрібно виправляти. Будемо підмуровувати, бо треба піднімати двері, збільшувати догори пройом, тому що буде ще заливатися е, ця. Буде заливатися стяжка, відповідно, мінімум на дванадцять сантиметрів підлога підніметься. Це у нас така чорнова стяжка. Сюди будуть іти труби з водою по підлозі, потім буде йти якісь там утеплення, пінопласт чи що там. А потім вже буде йти по тому утепленні труби з теплою підлогою, а зверху заливатися, мабуть, напівсуха стяжка. Чистова і поверху ламінат та плитка. Так, друзі, від попередніх кадрів пройшло вже два дні, і зараз маю дуже важливу справу. Потрібно піти в банк, е, оплатити послуги електросітки, бо я писала заяву на те, щоб е, нам поставили двохзонний лічильник день і ніч, і потрібно ще поміняти автомат на двадцять п'ять ампер, бо у нас зараз старий на шістнадцять ампер. І потрібно оплатити. Це все буде вартувати тисячу вісімсот гривень. Це вони привозять з собою той новий лічильник і установлюють, а автомати я купляла сама. Тому що вони сказали, що у них самий дешевий і неякісний, якщо хочемо якийсь кращий, то купіть собі самі. Тому і ще плюс автомат чотириста гривень. Біжу швиденько оплачу це. І казали, після оплати до тижня часу мають встановити вже. Коротше, пішли ми з Олівією в епіцентр, бо в банку якийсь просто навала пенсіонерів. Каса не працює, бо жіночка пішла в отпуск, працює лише той автомат. Пішли в епіцентр, трохи походимо, головне встигнути до обіду. У них з першої години обід. Йдемо трошки походимо, подивимося щось теж до ремонту. Ой, дивіться, мені така плитка сподобалася, але це великий дуже формат. Красиво. Ходжу, якраз вибираю тут. Ну, не вибираю, а просто е, роздивляюсь, придивляюсь до плитки, орієнтуюсь по цінах. Ну, звісно, що ми будемо вибирати максимально бюджетні варіанти, але, але дивимося. Дуже багато є класних таких, але відповідно і не дешевих. Що, машиніст маленький? Тобі подобається? Їхати хочеш, так? Давай. А це коротка причина, чому ми передумали ставити душові кабінки. Ми думали зробити душову кабіну, але Скоріше за все, то буде ванна, тому що ціни просто якісь космічні. І це реально на всі душові кабіни. Ось, дивіться, двадцять три. Ну, ця ще якась більш дешева, але теж чорний колір, то це треба, не знаю, жити з тряпкою треба. Коротше, щось в епіцентрі біда з цими тумбами. Мені, в принципі, подобається така, але я не хочу категорично глянцеву. Я хочу тільки матову і фарбовану. Ціна тринадцять триста. Бачите, ціни є дуже різні. В принципі, якщо взяти саму звичайну акрилову, то в п'ять тисяч можна вкластися. Але є, звичайно, і по дванадцять, і по двадцять, по вісімдесят теж. Залежно, хто що шукає. Ну і, звісно, йти дивитися в епіцентр було не дуже розумним рішенням, тому що всі знають, що в епіцентрі не самі дешеві ціни. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були сьогодні з нами. В наступних відео буде тільки цікавіше, масштабніше, тому що наш ремонт просувається. Ми, якщо чесно, дуже цьому раді. І такі кожен, кожен раз так хвилююче, тому що щось міняється, <laughs> відкриваються для нас нові сюрпризи в нашому будинку, такі, як, до прикладу, цей дверний пройом чи над вікнами. <clears throat> Але нічого, все буде. Всім дякую, всім па-па!